Окей, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо розглядати тему про призми. В даному уроці ми будемо розглядати саме більш вже складні завдання, тобто з площею і т.д. т.п. Дивіться, перше завдання. Основою прямої призми, діагоналі якої дорівнює 10 см і 16 см, є ромб. Треба знайти сторону основи призми, якщо її висота дорівнює 4 см. Перше, що ми робимо в будь-якій геометричній задачі, будуємо малюнок. Що в нас є? В нас є пряма призма, отже, всі сторони будуть виглядати як перпендикуляри до основи і будуть таковими в принципі. Друге, це те, що в нас в основі лежать два ромби. Тобто ми малюємо щось типу паралелограма. Бо не забуваємо про те, що на наших малюнках деякі елементи трохи викривляються. Як і в житті, ми дивимось, ну, ви знаєте про перспективу, тому в нас деякі предмети викривляються. Звісно, мене зараз можуть поправити знавці художньої справи, бо я можу трошечки помиляти щодо перспектив. Але саме те, що в нас деякі предмети викривляються об'ємні на малюнках, це ви знаєте. Відповідно, ось це саме в нас відбувається при намалюванні малюнків до геометричних завдань. Отже, в нас є ромби. Всі ці сторони в нас будуть рівними. Можна це позначати ось такими рисочками, можна не позначати вже на ваш розсуд. Далі, нам кажуть, що ми знаємо діагоналі саме призми. Тобто в нас є діагональ перша, якась ось така. Позначимо ще кути для простоти. А1А, Б1Б, відповідно далі С1С і D1D. Що ми записуємо? Те, що в нас А1С це діагональ, і вона в нас 16 см, нехай буде. Друга діагональ, тобто D1B, буде 10 см. Можна її намалювати, тому давайте я її намалюю. Вона у нас не так гарно виглядає, але вона у нас також є, тому не забуваємо про неї. Що ми ще знаємо? Висота призми, тобто в цілому висота дорівнює 4 см. Відповідно, треба знайти, наприклад, чому дорівнює АБ. Знайдемо АБ, знайдемо, в принципі, будь-яку зі сторін, бо це в нас ромб. Всі сторони однакові. Як же ми це знаходимо?
Дивіться. Почнемо давайте з кінця. Нам треба знайти сторону ромба. Отже, ми це будемо знаходити за допомогою ромба або ж з якоїсь грані, в котрій лежить саме АБ. Тобто це або бічна грань, або ж вже сторона ромба. Я більше схиляюсь до того, що ми будемо використовувати сторону ромба. Чому так? Бо дивіться, в нас є діагоналі, і відповідно в нас є висота, тобто будь-яка з ось цих перпендикулярних ребер. Тобто АА1, ББ1, СС1, ДД1. Вони всі в нас є, вони всі відомі, і це 4 см. Тобто, фактично, в нас є ось ця пряма і ось ця пряма. Інші нас не дуже цікавлять, тому що нам досить цих. Чому так? Бо якщо ми добудуємо, наприклад, ось тут ще ось цю лінію, ми отримаємо прямокутний трикутник. Тобто, що ми записуємо? DD1 перпендикулярний площині АБЦ. Відповідно, DD1 у нас перпендикулярний діагоналі ромба ДБ або ж БД. Відповідно, трикутник D1DB у нас буде прямокутний. Прямокутний. І вже з цього ми починаємо виводити, чому ж в нас дорівнює діагональ ромба ДБ. Тобто пишемо ДБ дорівнює D1B в нас 10 см, тобто буде корінь 100 мінус 16. Це теорема Піфагора, бо D1B це гіпотенуза, DD1 один з катетів, DB другий невідомий катет. Відповідно, корінь з 90, 84. Не дуже зручна штукенція, чесно кажучи. Давайте спробуємо винести четвірку. Це в нас буде 4 помножити на 21 дорівнює 2 кореня з 21. Залишаємо так, як є, можна просто дописати, що це в нас сантиметр. Рухаємось далі. Аналогічно. Тобто можете написати аналогічно. Знайдемо АС. Ви, звісно, можете написати аналогічно і трохи детальніше це розписати, тобто в такому ж плані пишете аналогічно, і тут буде АА1 перпендикулярно до площини АБЦ, відповідно АА1 перпендикулярно АС, і вже пишете, що трикутник АА1С буде прямокутним. Обов'язково, до речі, вказуйте, який з кутів буде прямим, тобто D дорівнює 90 градусів, щоб не було плутанини. І, відповідно, в нашому випадку буде А дорівнювати 90 градусів ось тут.
І я це трошечки скіпну, перейшовши одразу до теореми Піфагора. Тобто АС дорівнює корінь з А1С. Ні, все правильно. А1С в квадраті, це у нас 16 в квадраті 256 мінус 16 дорівнює корінь з 240. Знову ж таки, давайте винесемо четвірку. 4 помножити на 60. З 60 ми також можемо винести четвірку, буде 4 корені з 15. Не забуваємо дописати про сантиметри. Рухаємось далі. Ми отримали діагоналі ромба. Як це нам допоможе взагалі з знаходженням сторони ромба? По-перше, в нас є формули переведення безпосередньо діагоналей у сторону. По-друге, якщо ми їх забули, бо, чесно кажучи, в даний момент я їх забув, виводимо наступним чином. Дивимось на трикутник. Скажемо, що точка перетину діагоналей в нас буде О, відповідно з трикутника АОБ. Так, кут О 90 градусів. Це в нас визначення ромба, що його діагоналі перетинаються під прямим кутом. Завжди. Друге, це те, що АО дорівнює половині АС, тобто АС поділене на 2, і дорівнює в нас, відповідно, 2 кореня з 15. БО дорівнює так само корінь з 21. І далі ми вже за теоремою Піфагора, АБ це у нас буде гіпотенуза, знаходимо. АБ дорівнює корінь. Возводимо це в квадрат 21 плюс 4 помножити на 15 буде 60. Буде корінь з 81 буде дорівнювати 9 сантиметрів. Ось це в нас якраз і буде відповіддю на наше головне питання про сторону основи. Окей. Завдання номер 2. Прямокутний трикутник А, Б і С є основою прямої призми АБЦ, А1Б1, С1. Через пряму СС1 проведено площину, яка перпендикулярна до прямої АБ і перетинає ребро АБ у точці Д. Знайдіть площу утвореного перерізу призми, якщо АД дорівнює 18 см, БД дорівнює 2 см, а висота призми дорівнює 8 см. Що ми маємо? Маємо пряму призму, в основі лежить прямокутний трикутник. Ось з цього ми починаємо. Починаємо, власне, малювати.
Треба малювати ескіз так, щоб було видно як можна більше всіляких деталей. Тобто я намалюю це наступним чином. Прямий кут буде начебто в нас ззаду. Отаке. Відповідно, намалювали невидимі лінії так, щоб ми їх начебто не бачимо. Далі пряма паралельна основі. Кути повинні плюс-мінус співпадати. В зошиті це буде малюнок покраще виглядати, в мене так, як є. Це також прямокутний трикутник. І, відповідно, через те, що це в нас пряма призма, оце в нас будуть перпендикулярами до основи. Тільки воно в мене трошечки косувате. І, відповідно, що ми маємо? Кут АЦБ дорівнює 90. Тобто це в нас С, це в нас А, це в нас Б. Внизу, відповідно, А1, С1, Б1. Що ми маємо? Через пряму СС1 проведено площину, яка перпендикулярна до прямої АБ і перетинає ребро АБ у точці Д. Тобто в нас площина, ось ця загадкова, проходить через пряму СС1. Так? Так. І перетинає ребро АБ у точці Д. Тобто для нас тут головна складність — це не просто намалювати якусь паличку, такі, окей, ось тут вона у нас перетнеться в точці D, а саме довести те, що вона у нас перетнеться в точці D. Як же ми це доводимо? Дивіться. Якщо в нас через пряму CC1 проведено площину, яка перпендикулярна до прямої АБ, то що ми будемо мати? Якщо площина перпендикулярна до прямої АБ. Зараз я згенерую. То, відповідно, будь-яка пряма, що буде проведена у цій площині, буде перпендикулярна до прямої АБ. Ось. Відповідно, якщо ми з точки С проведемо перпендикуляр на АБ, то це в нас буде така собі пряма, по котрій в нас ця загадкова площина перетинається з площиною А, Б і С. Відповідно, ми таке ж саме робимо у нижній основі, тобто проводимо перпендикуляр на А1, Б1. Відповідно, вгорі в нас буде точка D, внизу в нас буде точка D1.
І що нас просять? Нас просять знайти площу утвореного перерізу призми. Тобто головне це вказати, що окей, у нас є площина, вона в нас перетинається з прямою АБ. Так як площина перетинається з прямою АБ. Якщо там в нас пряма буде мати пряма, що лежить в нашій площині перпендикулярній до прямої АБ, і вона має спільну точку з прямою АБ, тобто ДС, то вони в нас будуть автоматом перпендикулярні. Так само і D1D. Вони в нас також повинні бути перпендикулярними. Тому ми ось проводимо ось ці червоні перпендикуляри, щоб побудувати правильно ось цю, власне, перпендикулярну пряму до прямої АБ. Фух. Окей. Так. Рухаємось далі. Відповідно, далі вже наша справа стоїть за малим. Треба знайти площу утвореного перерізу призми, якщо АД в нас 18 см, БД дорівнює 2 см, а висота призми дорівнює 8. Що ми можемо тут зробити в цілому? Давайте подумаємо. Нам треба знайти переріз призми. Для цього нам, в принципі, треба знайти, що саме. Переріз призми в нас, якщо ми подивимось на нього збоку, буде виглядати як прямокутник. Чому так? Бо це у нас C1, він у нас перпендикулярен основі, і тобто перпендикулярний одразу прямій C1D1. Вони у нас перпендикулярні. Так само і з верхньою основою, а це в нас просто D. І, відповідно, D1 у нас також буде як ще одна висота. Тому що він лежить в нас у стороні А1АБ. А1АБ в нас проходить через дві прямі, що перпендикулярні до основи, і взагалі ми можемо одразу казати, що це пряма призма, отже, бічні грані є перпендикулярними до основи. Отже, і пряма, що перпендикулярна до прямої перетину перпендикулярних площин, буде перпендикулярною до іншої площини. Дуже багатько слово перпендикуляри, і це все може трохи зламати мозок. Ви просто можете трохи взяти, почитати теорії з книжки, як воно все формулюється, і це вам більше потрібно саме, щоб правильно записувати це в зошит. Тобто, зверніть на це увагу, що треба це правильно сформулювати научною мовою. Бо якщо ви в доказі просто окей, ось це намалювали від голови, ви, може, правильно це намалювали, але без ось цього доказу про перпендикулярності, ось те, що в нас побудований переріз призми є саме тим, котрий ми шукаємо, ваше рішення буде вважатись невірним, бо ви не довели, що це саме він. Це може бути рандомний переріз призми. Тому спочатку доводите, потім розраховуєте. Окей, відповідно, D, D1, C1, C буде прямокутником. Прямокутник. Відповідно, щоб знайти його площу, нам треба його дві сторони. DD1 це у нас те ж саме, що висота, отже 8 см. Окей, пів проблеми вже нема. Друге, нам треба знайти або DC, або D1C1. Будемо шукати DC з трикутника ABC. Запишемо, що з трикутника ABC ми маємо АБ загалом 20 см, але це нам ні про що не каже. Тут в нас буде фішка в чому. В нас висота опущена з прямого кута. Це одразу повинно нас наштовхувати на щось про проекції або ж про систему рівнянь. Я використаю саме про систему рівнянь. Дивіться, ми по факту маємо два прямокутних трикутника. Якщо ми використаємо теорему Піфагора, ми отримаємо що саме. АС в квадраті дорівнює ДС квадрат плюс АД квадрат. Так? Так. Ми знаємо, чому дорівнює в нас АД квадрат. Yes? Yes. В другому трикутнику ми маємо що саме? BC квадрат дорівнює, знову ж таки, DC квадрат плюс DB квадрат. Це у нас типу систем. Давайте їх складемо між собою. Тобто АС квадрат плюс БС квадрат дорівнює 2DC квадрат плюс АД в квадраті. 18 в квадраті не дуже зручне число для мене. Що мені скаже калькулятор? Так, 18 в квадраті 324. Ми маємо 324. Так, це у нас кляксочка. Плюс dB квадрат плюс 4. І що ми тут маємо? Забагацько невідомих, але це нам тільки здається. Дивіться, АС квадрат плюс БС квадрат. З трикутника АБЦ він у нас прямокутний, ми розуміємо, що це у нас те ж саме, що АБ квадрат. Бо це сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. А АБ це у нас 20 см, отже 20 см в квадраті це у нас 400.
400 дорівнює 2dc квадрат плюс 328. 2dc квадрат дорівнює 400 мінус 328. Це у нас буде 72. 72. Dc квадрат дорівнює 36, dc дорівнює 6. Ми знайшли. Це у нас 6, ось тут можна також домалювати 6. І з цього ми маємо площа дорівнює 8 помножити на 6 дорівнює 48, не забуваємо, сантиметрів квадратних. Ось, власне, і все. Не забуваємо про те, що зараз ми досягли того етапу, що ми спочатку доказуємо, потім розв'язуємо. А так, в цілому, самі задачі не дуже складні. Тому гарно відпочити, щоб мозги не закипіли після 12 слов перпендикулярні. І до наступної зустрічі!